Традиційно у цій годині стартуємо з головного, тож зараз розповім, які новини трапилися у Тернополі та області. Почнемо із новинки. Буквально днями з'явився додаток для тих, хто не палить і слідкує за тим, аби інші не курили будь-де. Відтепер, побачивши порушника антитютюнового закону, українці можуть подати скаргу в онлайн-режимі. Як це працює? Дивимось.
Сервіс реєстрації порушень антитютюнового закону. Його створили у Центрі громадського здоров'я. На сайті є відповідний розділ для скарг. Платформу розробили для людей, які хочуть захистити своє здоров'я та не бути пасивними курцями. Адже за останніми статистичними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні від захворювань легень внаслідок пасивного тютюнокуріння помирає до тринадцяти тисяч людей.
Для того, щоб захистити е, людей не курців, тому що з димом видихають курці дуже багато шкідливих речовин і олійних масел, і солей важких металів. І це ще більше, цей дим шкодить здоров'ю не курця більше, ніж тій людині, яка курить.
А ще з липня діють нові правила паління електронних сигарет різних видів.
З першого липня перше заборона продажу, це прирівняння оцих кальянів, трав'яних, це все рахується зараз як тютюн, сигарети електронні з нагріванням, без нагрівання. Тому м- законодавство забороняє курити у всіх громадських місцях, починаючи від під'їзду, зупинок громадського транспорту, на територіях всіх установ і закладів, як державних і приватних, заборона куріння кальянів в закладах громадського харчування.
Але тих, хто порушує, чимало, як і тих, кому паління заважає. Сервіс створений саме для того, щоб зареєструвати скаргу. Далі її направлять у відповідні органи. Загалом від початку року патрульні склали шістсот дев'яносто три адміністративних матеріалів на громадян, які курили в заборонених місцях.
Дозволено курити лише там, де це прямо передбачено. За порушення таких правил передбачена адміністративна відповідальність за статтею сто сімдесят п'ятою з приміткою один. Санкції статті передбачає покарання за вперше вчинене від п'ятдесяти однієї до ста сімдесяти гривень. А якщо людина вчиняє правопорушення повторно протягом року, то це штраф від ста сімдесяти до триста сорока гривень. Так от, безпосередньо за частиною першої патрульні склали шістсот чотири адміністративних матеріали, а за частиною другою вісімдесят дев'ять адміністративних матеріалів.
Подавати скаргу можна на куріння в закладах харчування, громадських місцях, житлових будинках та транспорті. Також, аби повідомити про рекламу тютюнових виробів та нелегальну торгівлю, відсутність попереджувальної інформації чи наявність заборонених предметів куріння. У місцевих закладах харчування кажуть, що коли заборонили куріння всередині приміщень, відвідувачам було важко, адже треба було переходити на літні тераси. Наразі деякі кальянні бари очікують детального роз'яснення, як їм надалі працювати з даним законом.
По сигаретах на нас це не вплинуло ніяк. Вони з розумінням ставились, відходили. По кальянах на нас вплинуло. Нам потрібно уточнення і розуміння, що далі робити з кальянами, тому що далі ми не розуміємо. Літня тераса вже зачиняється, відповідно, кальяни закриваються. Що робити людям, які офіційно працевлаштовані, працюють і заробляють цим на життя, не зрозуміло.
Опитані нами тернополяни створення такої платформи підтримують.
Ну, якщо людина згодна себе травити, це її проблеми. А коли вона ще й паралельно мені допомагає, тут е, мене таке не влаштовує.
Тому що ми медики.
Це шкодить здоров'ю.
Шкодить здоров'ю не тільки тим, хто курить, а і оточуючим людям.
Угу. Пасивне куріння.
Чи чули ви про те, що зараз створили платформу, де можна подати скаргу на людину, яка курила?
Так, так, чула.
А чи хотіли б ви подати скаргу, чи плануєте?
Поки що
Поки що так, такої ситуації не, не було.
Якщо таке трапляється, ми поки що обходимося усним зауваженням.
то...
Так.
Ну, але якщо буде потреба, то ми тільки за.
А чи вважаєте ви за потрібним цей додаток?
Так, звичайно.
так, Звісно.
Ну, щоб влада могла бачити результат того, скільки людей курить в громадських місцях, не дотримується правил і якось на це впливали.
Отже, як подавати скаргу на новій платформі? Все дуже просто. Для цього вам слід зайти на сайт Центру громадського здоров'я та знайти розділ «Скарги на порушення антитютюнового законодавства», обрати зручний вам спосіб роботи на сайті чи через чат-боти Telegram або Вайбера. Слідкуйте за вказівками та обирайте потрібну інформацію.
Продовжуємо. Попри індексацію та додаткові виплати, пенсії у більшості українців залишаються на межі мінімуму. Люди розповідають, інколи економити доводиться на всьому. Деяким же категоріям людей при виході на пенсію доплачують разову допомогу у розмірі десяти пенсій. Хто може отримати такі гроші, дивіться в сюжеті.
Щонайменше двадцять дев'ять років стажу потрібно, щоб вийти на пенсію за віком у дві тисячі двадцять другому році. Залежно від зарплати, надбавок та кількості відпрацьованих років, людям нараховують різні суми щомісячних виплат. Є також певні категорії пенсіонерів, які при виході на пенсію можуть отримати разову грошову допомогу у розмірі десятьох пенсій.
Варто зазначити, що особам, які працювали в освіті, в охороні здоров'я, соціальному забезпеченні, призначається Грошова допомога в розмірі десяти пенсій. За яких умов вона призначається? Коли людина виходить на пенсію за віком, при досягненні пенсійного віку, вперше, раніше ніяка пенсія не призначалася, на день досягнення пенсійного віку вона працює в орган, в закладах державної і комунальної форми власності і має необхідний напрацьований стаж на посадах, що дає право на пенсію за вислугу років.
Тернополяни зізнаються, навіть пропрацювавши усе життя на державній роботі, сподіваються на більші виплати. Бо з того, що отримують, достатньо хіба на базові витрати.
Комуналька, на ліки навіть питання нема. Я лічуся на око одне. На одне. П'ять тисяч око, навіть на одне око не вистачає, щоб місяць пройти. Так. Укол один чотири тисячі, плюс каплі шістсот. От маєте тобі вся пенсія. А то вже ні, а на що їсти? Їсти вже не треба. За комунальну платити вже не треба, може держава мені простить.
Трачимо на що? На їдло, на комунальні послуги. І ото на все, що вистачає. І все. Ну, на чим зараз економиш? На здоров'ї не зекономиш, на хлібові не зекономиш. Тепер війна, і треба допомогти армії. І от такі проблеми.
Більшість кажуть, доводиться економити.
Ми так використовуємо свої гроші, пенсію, щоб нам на все хватало потрошки. І на м'яско, на продукти, на всякі, на інші потреби, ну що, погуляти, десь сходити на виставу. Вот. Так що, ну, ми не жаліємося, нам
А хотілося б більше?
Хотілося б більше, могло бися кудись поїхати, літом відпочити десь. Ну, зараз перепона, бо війна, так що зараз не до того, то терпимо.
Я учасник бойових дій, полковник запасу Збройних Українських сил. Відслужив за батьківщину, зараз віддихаємо, слава Богу, на ногах.
Економія, яка може. У мене є син, який допомагає мені, коли треба. Ну, я в основному не використовую його, так можна сказати.
Зазначимо, пенсії українцям перераховують щороку. Востаннє індексацію робили на початку жовтня цього року. З першого числа виплати зросли у людей старших за сімдесят років та у тих, хто має великий страховий стаж. Зокрема, чоловіки не менш як тридцять п'ять років, жінки не менш як тридцять років.
Сьогодні на Тернопільщині живуть майже сто тисяч переселенців. двісті із них – це внутрішньо переміщені особи із Сєвєродонецька. Аби їхнє життя тут полегшити, у Тернополі відкрили гуманітарний хаб Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації Луганщини. Тут люди зможуть отримати гуманітарну і психологічну підтримку, а ще їм допоможуть вирішити, як зізнаються організатори, усі проблеми, які у них виникнуть.
Однією із сотень внутрішньо переміщених осіб із Сєвєродонецька у Тернополі є пані Лідія. Колишня педагогиня, сьогодні пенсіонерка, згадує про втечу зі свого рідного дому, каже, тікала під обстрілами.
Ну а як залишатися, жити в підвалі півроку, в темряві, без світла, без нічого? Як же там можна залишатися?
Сьогодні пані Лідію і інших переселенців запросили на відкриття гуманітарного хабу Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації для В П О Луганщини. Тут люди, які жили на поки що окупованих територіях, можуть отримати гуманітарку, психологічні і юридичні консультації, допомогу у пошуку роботи.
Я сподіваюся, що цей центр стане підтримкою для наших луганчан, для того, щоб ми могли тут спілкуватись, вирішувати спільно ті питання і проблеми, які виникають, і в подальшому готуватись до деокупації нашої рідної землі.
Адже чимало людей все ж хочуть повернутися додому.
Стараюсь созвонюватися зі знайомими. Ну, вроді би, моя квартира жива, дай то Бог. Ой, не те слово плануємо, не те слово.
Офіційно майже тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб уже знайшли прихисток у Тернополі, зазначають у міській раді. Більшість із них – це жителі саме Луганщини.
Не тільки мешканці Сєвєродонецька, а жителі всієї Луганської області можуть до нас звертатись. Телефонуйте, будемо разом рішати всі питання, які будуть на часі.
Гуманітарний хаб відкрили за підтримки Тернопільської обласної і міської влади, додає Олександр Стрюк. Це важливий крок у співпраці двох областей – Тернопільської і Луганської.
Запрошуємо, по-перше, всіх вас, які тимчасово, які на постійно приїхали в Тернопіль, долучатися до активного життя міста. Ми з радістю будемо вас бачити на всіх наших заходах. Ми, як міська рада, будемо робити все можливе для того, щоб ви максимально комфортно себе почували в Тернополі як в себе вдома.
Ми готові підтримувати центр різними, наситити діяльність цього центру різними культурними подіями, екскурсіями в різні куточки Тернопільщини, подивитися ті культурні, історичні різні цікаві місця, для того, щоб перебування на Тернопільщині було ще й пізнавальним.
Нагадаємо, схожий простір уже другий, який відкривають у Тернополі. Раніше запрацював центр для підтримки жителів окупованого Маріуполя.
Добре слово, увага і трішки допомоги. У Тернополі, щоб підтримати людей похилого віку, роздадуть п'ятсот подарункових наборів. Ініціативу організували волонтери Червоного Хреста та Тернопільська міська рада.
Це є продуктові набори, вага яких майже сімнадцять кілограмів одного. В продуктовий набір входить і різного виду крупи, і борошно, і олія, і рибні консерви, тунець, також і цукор, чай, дріжджі, і сіль, яка зараз у нас в дефіциті. Ось, вартість такого продуктового, продуктового набору тисяча двісті гривень.
Вже наші працівники територіального центру управління соціальної політики розвезуть їх безпосередньо до людей похилого віку, одиноких, малозабезпечених, які найбільше потребують такої допомоги. Якраз в жовтні ми <clears throat> відзначали День людей похилого віку, і це буде таким добрим подарунком для них. Соціальні працівники доставлять кожному, хто цього потребує.
Продовжуємо маскувальний батальйон у Ладичині. Зовсім нещодавно тамтешні мешканці розпочали плести тушки для кікімор та нашоломників. сорок волонтерів уже виготовили десятки таких маскувальних речей. В нашому сюжеті ви дізнаєтеся про їхню роботу. двадцять чоловіків із села Ладичин зараз перебувають на передовій, тому місцеві мешканці, як ніхто, розуміють, наскільки важливо допомагати бійцям. Саме тому нещодавно у місцевому клубі розпочали плести тушки для кікімор. Ольга сюди приходить при першій можливості, часом бере із собою сина та подруг.
Буває після обіду, буває під вечір. На дві годинки, буває з восьмої до десятої вечора плетемо тут. Ну, все, все робимо, що можемо.
Ініціаторкою такої справи стала Марія Бричка. Розповідає, все розпочалося після знайомства із волонтерами Микулинецького маскувального батальйону. Саме завдяки їм розпочали плести тушки, з яких шиють кікімори. Наразі роблять лише їх, а також нашоломники, оскільки саме цього найбільше потребують зараз бійці. сорок волонтерів вже виготовили десятки тушок та нашоломників.
Така частинка потребує того, щоб дві пари рук без перестанку плели десять годин. Заключається в тому, що на кожен вузлик ми наплітаємо матеріал, а також маскувальну тканину, відповідно до того, в якому середовищі перебуває власне воїн.
До цієї кропіткої роботи долучаються чи не усі місцеві мешканці. Часом беруть матеріали додому і вже там плетуть маскувальні нашоломники.
Було так, що спочатку, може, і старенькі бабці, але одночасно вони хотіли допомогти нашим воїнам. І плели, а потім вже ознайомилися далі, і вже воно продовжилося волонтерство, як ми бачимо вже сьогодні і тут у нас в клубі.
Усе виготовлене волонтери із Ладичина передають Микулинецькому маскувальному батальйону, а згодом планують плести і маскувальні сітки.
На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Продовжуємо працювати, аби в підсумках розповісти вам більше. Тож до зустрічі.